The evening drips like honey, oh so slow. A saxophone whispers where
Коротше, ми в шокі. Унітази по дванадцять тисяч. <laughs> Ми купляли за чотири на квартиру. А, ну я, звісно, за шість ось. Он за шість, дивись, є, але квадратний. Контент, на який ми заслужили унітази. <laughs> Що, реальне життя. Я извиняюсь, унітази тридцять, тридцять чотири тисячі. В смысле?
Це жовтенький.
А?
Просто жовтенький.
Думаєш, що за кольора?
Не знаю.
Це прикол. п'ятдесят сім, сім двісті. Норм. Що? Унітаз за шістдесят тисяч. Що він робить такого унікального?
Зброя. Значить, Хансгроє дорожчий, а Гроє дешевший.
Яка прикольно. Оце прикольно. Але п'ятдесят сім тисяч, представ. вісімдесят п'ять чорний нормально. десять тисяч десь. З термостатом. Ні, гарно виглядає. Але це вбудовано. По суті, різниця тільки в кольорах. Там нержавійка, тут біле. Це тропічний душ. Ми вибираємо між цими двома.
І ще тільки треба трошки ще вище, мабуть, підіймати, бо це наскільки там зверху мене? Сантиметрів двадцять, да?
Да.
Якщо висока людина, то це воно буде прямо на ній стояти.
Трошки вище, да?
Ну, мабуть.
Фільтрованої води це погано, що немає. Але ціна триста тридцять, звісно.
Я взагалі не знаю, що є такі з фільтром, з фільтрами.
Саме оця з лієчкою ці. Хочу, щоб була ця лієчка, щоб у нас не було на квартирі. І було незручно. Як вона взагалі. О! Щоб можна було мити. тридцять, двадцять.
Чуєш?
Mm.
Ой. Що це? А, це ти хочеш?
Ні, ну ти ось це ж, мабуть, для фільтрованої води чи ні?
Да, це для фільтрованої води.
Ну, нормально.
Є два задачка.
Тобі не подобається, да, ці теми? Та ні, не нержавійку я не хочу. Звук такий стрьомний.
Не знаю, мені здається, може я помиляюсь, мені здається, вони ушатаються дуже швидко. Може, я помиляюсь.
Ні, сто відсотків будемо брати з цією штукою. Але злапується так само, як і нержавійка.
Ну, ось, наприклад, дивись. Слухай, одинадцять тисяч, ага, це без, без фільтра, де фільтр?
Але без фільтру. Кс-кс. Вершковий суп з креветками, морепродуктами. Це грибний крем-суп. Раса з печінкою. Пюрешка. Це доміньон, да? Що?
Ні, це просто свиня.
А, це свиня?
Свинка. Вас кинули.
Трішки видає, типу, що багато роботи.
Штукатурка.
Коли прийде підготовка стін, а ось.
Це вже готовий колір.
Тут на цій стіні теж є?
Да, да, все, це вже, це вже зроблено.
А як вони ґрунтовку підібрали так в колір? Тут той же, той же самий фільтр,
А от
Чоловік утеплив
напевно, да?
я не знаю.
ось гардероб
Бо я теж зайшов, думаю, вроді нічого не зробили, а потім дивлюсь.
і ось вже почав.
Слухай, вона блискає, добавляти блески, що вона блискає дуже круто.
Це вже готовий варіант штукатурки.
Не, ну, щоб було типу не плоским на стіні.
Ось такий колір.
А не пропаде цей блиск від воску?
Щоб він, щоб він не впітував в себе нічого. Бо зараз, наприклад, якщо щось.
Слухай, ну ти це інший тон, не такий, як то на дуплексах ми дивилися.
М? Масик.
Він каже, що це саме колір, там типу, що він був білий. Я думаю,
Да, от я теж дивлюсь, що
Ні,
днем він
якийсь інший колір.
він не був білий. Він був теж темнуватий, але він десь більш в сіринку там, ні?
Ну, він сказав, що це саме номер. Я, я вибрав, каже, тут, це, це тупо це шершаво валять, а потім задє, а десь воно гладенько заділується.
Ще ж Маш, прикольна декоративка. За свої ці гроші дуже хороша декоративка.
Мені подобається.
Іменно.
Я офіційно заявляю те, що я хочу тепла. <laughs> Тому що я вийшла в тренчі з надією на те, що вже весна і що можна вже вдягатися більш-менш легко. І <laughs> я зрозуміла, що дуже холодно. Вернулася, переділа бомбер новий. Але не знаю чому, але бомбер мені теж холодно. Воно, цей вітер нібито пронизує мене. Можливо, цей бомбер пропускає вітер чи що, але мені це не сильно подобається.
Так, нам принесли їжу. У мене удон з куркою, а у Маші удон з яловичиною. А в тебе що? <laughs> Пастила буде? Помідорчики не хочете такі? <laughs> Це прикол. А ще що у нас? А, це сіль перець, напевно. Угу. Прикол. Оця класна. І велика теж класна. М, гарно. То я думаю, яку обрати. Ось цю чи ось цю ванну поставити. Там на стиральній машині все на купу. Костюм гарний. Ось який він. Дві жилетка, напевно. О, дві жилетка, штани. Чотири триста разом. Взагалі гарний. Дуже гарний. Ось тут найсмачніша кава в Лавіні. Біля манго. Виходить, що я купила окуляри в Polaroid, то для того, як я була на морі, ось таке з ними сталося. І я спитала, чи, ну, чи вони міняють скло на іменно Polaroid, але вони сказали, що ті, тільки на сонце е, захисне. І це, ну, бо я хочу саме Polaroid. Тому і такої моделі вже немає, блін. Хотіла саме цю модель, мені дуже не сподобалася, але, на жаль, вже немає її. Шкода. А, не сильно видно.
Ну, вже пізно, воно вже роз, розбавилось.
Займайся.
Це ж воно, коли, коли молочко спочатку
О, о, ось, ось.
Ну, типа, я не буду зараз хватати, що.
лється, тоді воно так більш як мрамор розходиться.
Ти що?
Що за на пасі плюс двоє?
Відмивайся тебе.
Сирнички до сніданку. Такі рум'яненькі.
Дрібка турботи та дрібка доброти часто коштують більше, ніж великі гроші. Настав час прибрати ось цю всю красоту. Я думаю, значно краще. Так, тут у нас млинці з полуницею з сиром, банан, згущене молоко.
Треба було сумку не брати. Ну, поняла, насправді нічого такого. Я ж тут все просто, що, щоб не актив.
Каже, що не можна фоткатись.
А ну, якщо сядь зараз, та ні, ми ж не будемо в чому в сторону.
У мене все стандартно. Поїли, тепер їдемо до нас на чай.
Ну, так собі я собі.
Дім. Милий дім. Сонечко. Сміття. Макс написав не ходити по плиці.
Прям відеоблог.
А?
Не помішаєш, а улучшиш.
А? Що, тобі, до речі, диви?
Ну, вроді, мені, мабуть, квадрату таки йде.
Ні, тобі гарно, диви. Так, взяла мармелад.
Не відкладайте своє щастя на потім.
Правильно.
А, дівчата, заходьте.
Ой, тут класно.
О, бачиш? А?
Оці?
Поки український фільм. Олександра, як вам фільм?
Говно.
Ну, що це боже. Мої штани. М? Ну, рожева, конечно, мне не очень.
Бачу, мені, до речі, не йдуть.
Тут.
Всім привіт! Вийшла до вас поділитися враженням про вчорашній фільм. Ми вчора з Сашкою подивилися, що в кіно вийшов фільм «З приходом осені» називається. <laughs> Ми подивилися лише на те, який сюжет, там детектив, драма. І ми з Сашою любимо детектив-драму. І думали, це, мабуть, буде прикольно. У нас це було спонтанне рішення, тому ми не планували, і я не читала там взагалі відгуків, хоча я ніколи їх не читаю. Ну, суть не в тому. Просто, знаєте, такі, от у вас бувало таке, що ви після якоїсь події, або в нашому випадку після <laughs> фільму, виходиш і думаєш, а що це було? Взагалі просто сюжета немає, дії ніяких немає, діалогів просто теж, по суті, немає, мінімум діалогів. Детективом там взагалі не пахло. Ми з Сашою весь фільм проговорили, просиділи в телефоні і чекали, поки він закінчиться. Взагалі я маю доволі, напевно, <laughs> упереджене ставлення до французьких фільмів. Це моя суб'єктивна думка. Я не люблю <laughs> французькі фільми, я їх не розумію, тому що, як на мене, вони, ну, просто нібито хтось знімав на телефон там без і не продумував сюжет, нічого. Але, можливо, комусь і подобається. Ну, я дарма не прочитала <laughs> країну. Ну, що це французький фільм. Якби я знала, що це французький фільм, напевно, не пішла. Хоча, я ж кажу, що я люблю кіно за атмосферу, тобто не за фільм, на який я йду. Я йду в кіно взагалі не для перегляду фільму. Да? От основна моя ціль – це не перегляд фільму, а основна ціль – це і саме атмосфера, попкорн, там, дивани, там, з ким ти йдеш, да, туди. Тому е, <laughs> саме фільм мене, звісно, не то що розочарував, а не знаю, як це правильно дуже пояснити. Ну, але все одно прикольно, що ми сходили. Ми ще по магазинам пройшли вчора. Наташуля, Андрія, сестра, вчора познімала мене. Я ось тут зараз вставлю відео, яке вона мені, ну, зняла і змонтувала. Вона взагалі фотограф. Я її трішки пофотографувала, і ми потім заїхали на дім, і потім поїхали в кіно.
I think I like when it rains. You told me to go to the light. And what it's like to feel your pain.
Зараз я їду до подруги. Нам треба заїхати в Ашан, купити подарунок одному нашому другу. Ми хочемо скласти таку невеличку корзину, там сир, салямі, там колбаски різні, там всяке таке. Так, що ми взяли? Пакетик, хамон, сир брі, сир пармезан з плесенью, горішки, колбаса.
На плівку і
Ось. Ні, бонсай дуже гарно.
Це сорок сім.
сорок сім. Угу. І скільки вона коштує?
Е, Ця магнолія дев'ять п'ятсот. Ці дешевше.
Угу.
Ну, вон цінник должен бути.
Угу.
Да, да, вже розпускається. В Голландії теплее.
Гарна магнолія. Туя двісті п'ятдесят гривень. Ялівець сто вісімдесят. Угу. Ми ще тут додали фісташки і фініки.
Ну, просто якось додадуть темного, сірого.
На вулиці плюс п'ятнадцять, але холодно. Захотіла посмажити маршмеллоу, і одного разу ми були на Коростишівському кар'єрі, і наші друзі зробили такий бутербродик. Спочатку йде печиво хрустке, далі ми кладемо підсмажений маршмеллоу, далі кладеться шматочок шоколаду на гарячий маршмеллоу, щоб шоколад розтопився. І далі потім кладеться ще печиво, і це такий бутербродик виходить. Дуже, просто дуже класно смакує. Взагалі я прочитала сьогодні, що це називається s'mores, від скорочення some more, тобто <laughs> ще трішки хочеться. То, типу, він такий смачний, цей десерт, що хочеться ще скуштувати його. Тому будемо сьогодні робити, спробуємо.
Можеш накладати?
Ні, в принципі,
Речі сирим не буває.
і ця сторона ще.
А, що? Ні, заганяє пальто свій.
Ола. Ла. Ти зняв?
Що за паніка?
Капець, ну. Все нормально. Сейчас. А ти знімаєш?
Давай.
Так, а що ти думала? Нормально так раз. Воно розтане, думаєш, так? Ну. Але шоколад ще не поки не розтає.
Угу.
Симпатичний такий. Тут уже фарбують, тому перенесли сюди.
Ну.
Дуже гладенький. Це не фарбується, типу як робляться. Не, не рахується, що це фарбують.
Прикинь, скільки тут всього матеріалів їхніх.
Вони все роблять.
Я вже уявляю, як тут буде закрита ця фасадами стіна.
Класно?
Думаю, да.
О, ну трохи. Тик. Ще якраз хотів подивитися був. Так, все. Класно, що низько опускаєш, фактично на самій підлогі.
Угу.
Маленькі плінтуса ставиш.
Угу. А там як?
Да.
Під, під стекло, стеклопакетом.
Тут.
Угу.
Тут сантиметр. А туди зайде підлога прям туди. І, і все.
Щоб холод не заходило. Треба буде запінювати, ні?
Ні, ні, там холодно. Ні, там воно все запінено, задухи холодно буде заходити. Ну, буде що пропінити.
О, давайте тут вже штовку поставимо, чи ні? О, це, це що це? Це двері вони поклали, будуть робити, так? Да?
Зараз, да, да, це будуть двері вимощувати теж. О, вже почали.
Ого, що це воно як мрамор?
Це, це здається, тільки прогрунтували. Да.
Да?
Да, це вони просто перший слой. Воно як ґрунтовка така йде.
А, прикольно, коли двері зроблені. Слухай, отут колір реально.
Зняли. Слухай, як дуже круто зробили.
Ну да. Дуже да.
Прям шовчик дуже класно.
Чуєш? Е, отут бачиш таке коричневе-коричневе прям колір. Іменно тут. Коли ти ввечері, ввечері заходиш, коричневе.
А я не знаю, чому ця кімната чомусь завжди сприймається темнішою.
Да.
Можливо, із-за того, що вона вся в кольору.
Ну, двері вже прикольно вийшли.
Але ось на відео вона не така коричнева, як, як вживу здається.
Да?
Да, на відео таке світло, світло таке, як ми очікували колір. Ну, підвіконечок клас.
І двері прикольно, мені кажется, взагалі, ну, Класно буде виглядати, коли фарбовані.
Нагадай мені, щоб я з ними поговорив, що двері в санвузол мають бути не такого кольору, а мають бути колір санвузла.
Якого?
Ну, в двері в ванну зсередини мають бути темно-сірими, а не коричневими.
Так, а чим я не буду фарбувати його?
А вони просто додавлять е, фарбу в цей матеріал, і він стане сірим, да.
А, да? Ну.
А вони це робили вже.
Я знаєш, коли е, підходиш зблизька, то плитка непогана. А коли заходиш, то прям таке сіре-сіре, то не сильно. А коли зблизька підходиш, то так дивишся.
Мені, мені навпаки подобається, що воно от фонове доволі стримане, воно цікаве, але стримане.
Ага.
В тебе немає таких яскравих якихось виражених стін, а решту ти вже робиш декор, дек, ну, декором.
Я маю на увазі, коли так от дивишся, то так от гарно так от коли дивишся тут.
Підсвіткою, декором.
Пилісос такий, як у нас собі.
Таке тут колеса інше, це якась інша модель.
Ти ж чекаєш?
Ну все, господинька.
Чекаєш уже?
Скоро, скоро будеш заселятись?
Да. Я ж, ні, я чекаю, коли буде вже таке декор, всяке таке купляти. Прикинь, тільки це вікна потім треба буде мити. Вікна це все. Да?
Да. Заплатиш мені, я помию.
Ти просто вон сусід дивись, якраз видно його. Чекай, це другий поверх чи? А, перший, перший, другий буде точно.
Ні, це перший. Другий вже не видно.
Угу.
Вже він нас бачить.
Ти поїхала?
Угу.
Ти вже пішов, пішов, вийшов, вийшов в вкус?
Да.
Вийшов во вкус?
Будемо знімати VLOG.
А, слухай, це ж
Ням-ням-ням-ням-ням.
Три. Третій спосіб.
Це якийсь тихоходний двигатель получается.
Ну, да, вилкою.
Стики.
Він нерівномірно прогрівається, він трохи грає.
Значить, штукатур, штукатурку теж літає. Разом з ним.
Ну і лопає. Просто, значить, ну, іменно там в тебе типу.
Виникло замовлення на фруктовий салат.
І згущенка і з йогуртом.
Е, залью безлактоз, безлактозним грецьким йогуртом. Давід каже залити вершки, вершками і додати шоколад. Почнемо з трьох ложок. О, молодець.
Один, два
Два.
і три.
Три. Перемішуй, будемо дивитися, як там.
Може, ще мало как-то.
Давай ще трошки. О, давай.
О, вже багато.
М, пахне смачно, да?
Да.
Ну, бачиш, який ти молодець. Да, дуже гарно виглядає цей ресторан. Це ми вийшли прогулятися, наїлася і йдемо гуляти. Ресторанчик дуже гарненький. Ми ж тут фотографувалися з Наталкою на днях. Це так класно, вийшов п'ять хвилин і тут. А ще я йду і думаю, який страшний будинок. А потім думаю, а яка гарна травичка зелена. До чого я це все <laughs> за страшний будинок і за гарну траву? За те, що є така класна суперсила, яку ми можемо самі в собі виробляти. Це вміння бачити прекрасне, вміння бачити гарне, позитивне в наших обставинах, в наш, в тому, що нас оточує. Тому що це дуже класно, коли, от, наприклад, зараз, да, сірий день, холодно, <laughs> якийсь непонятний <laughs> дощ, чи що це таке. І я йду там пішки, да, і думаю, все-таки як класно прогулятися, подихати свіжим повітрям, тому що це класна можливість. Ну, що зараз ось травичка, наприклад, зелена стала ось два, два місяці тому, вона її взагалі не було, да, і нам не вистачало цього. Класно, що я можу зараз іти, да, що я бачу, відчуваю, ну, я можу дихати цим свіжим повітрям після дощу. Тому що багато людей цього не можуть наразі. Багато людей не бачать, да? Або не чують. І ми часто не цінуємо просто такі звичайні, на нашу першу таку, да, думку речі, які, здається, та, блін, це нормально, чути, бачити це, ходити, це взагалі нормально. От, типу, нема за що радіти, нема цьому е, бути щасливим за цього. Але класно, коли ми можемо бачити і цінувати це все, да? Цінувати, блін, цю траву. Що це дуже класно покращує твій, е, як мінімум, емоційний стан. Мій один з улюбленіших закладів. Турка на Гончара. Я тут уже не вперше, вже багато разів була.
И церкви. А я так поняла, что это какое-то мороженое или что это? Или это
Ідемо зі мною. Йдеш? Хороший. Ти чий ти?